У родини Шандро з Маріуполя цього року найщасливіший день Святого Миколая, адже здійснилися найзаповітніші мрії. Минулого року Костя в листі до Миколая просив повернення тата з полону, якого чекали більше 2 років. І цьогоріч вся родина вже в повному складі зустрічала свято.
Цього року в нас найкраще свято для нашої родини, бо ми всі разом.
Родина Шандро у повному складі прийшла на святкування до центру «ЯМаріуполь». Там представники Мальтійської служби допомоги виконували роботу помічників Святого Миколая. Спочатку були розваги, а потім прийшов сам чудотворець.
Щастя дай моїй родині і кохання Україні.
Помічники Святого Миколая передавали подарунки від анонімних відправників маріупольським дітям, які писали заздалегідь листи зі своїми побажаннями. А добрі чарівники брали собі той чи інший лист та виконували. Наприклад, у Кості Шандро, за його ж словами, цього року здійснилися взагалі всі бажання і навіть більше. Отримав не лише код для комп'ютерної гри, який просив, а ще...
Лист від Святого Миколая.
І лист від Святого Миколая.
Дорогий Костю, цього року я підготував тобі подарунки, які ти
Просив.
Просив.
просив. Вони зібрані з любов'ю і турботою. Я думаю...
Дуже сподіваюсь.
Дуже.
Просто я не розумію цей почерк, вибачте. Хочу також нагадати тобі, що варто менше
Часу,
часу витрачати на ігри, які потребував
як потребують вкладення грошей,
вкладення грошей. Краще знайди заняття, яке
приносить
приносить користь і радість без зайвих витрат.
витрат. Працюй над своїм розвитком, читай книги, займайся спортом.
Я ходжу на плавання і на карате. На карате в мене вже є сумка, а от на плавання немає.
Дуже такий святковий настрій. Бачу, діти задоволені. Та ну і взагалі і родина вся задоволена теж.
А тут розбирає великий пакунок з подарунками фанатка світу Гаррі Поттера Мирослава Мартинішин. Святий Миколай знає про її вподобання, тож подарував різні цікавинки для дівчаток, книжки про фантастичних звірів, квідич і...
Шоколад Гаррі Поттера.
Свято до Дня Миколая пройшло у всіх центрах «ЯМаріуполь». Це, зокрема, Запоріжжя. Забави, солодощі, гарний настрій. Попри все, маленькі українці мають відчувати щасливі моменти свого дитинства. А це вже Дніпро. Тут веселощі для маленьких переселенців з Маріуполя за благодійні кошти влаштували волонтери Сергій та Марко.
Півроку допомагаємо, стараємося, щоб діти росли в любові, щоб вони бачили, що нам не все одно.
Ми працюємо для вас. Підписуйтеся на YouTube канал ТВ7.